Через коротке замикання електромережі в Шостці горіла квартира у багатоповерхівці. Пожежа сталася вчора, 31 липня, по вулиці Садовий бульвар. О 20:27 до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про загоряння в чотириповерховому житловому будинку. Як було встановлено, загорілися дерев'яні конструкції покрівлі будинку. Утворилося сильне задимлення. Щоб потрапити до безпосереднього осередку горіння на горищі, вогнеборцям довелося включатися в захисні апарати. Для забезпечення подачі води на гасіння були прокладені дві рукавні лінії з під'їзду через сходові клітини та з вулиці через автодрабину. За півгодини вдалося локалізувати загоряння на площі близько 20 квадратних метрів, запобігши поширенню полум'я на всю покрівлю. А о 22:57 пожежу ліквідували. Всього на гасіння було залучено 16 чоловік особового складу та 5 одиниць спеціальної техніки ДСНС України. За попередніми висновками, припустима причина пожежі – коротке замикання електромережі.
Як зазначила Наталія Сергійко, заклади освіти громади продовжують працювати задля допомоги військовим.
Крім традиційних заходів, до яких з початку повномасштабного вторгнення долучилися всі учасники освітнього процесу, керівники закладів освіти Шосткинської громади спланували проведення благодійних заходів, донати від проведення яких будуть адресно спрямовані на допомогу нашим військовим. Також продовжуємо виготовляти необхідні прилади для наших військових, які будуть передані на передову.
Про стан на ринку праці Шосткинської громади проінформував Микола Чернов.
Протягом липня роботодавцями до центру зайнятості надано 119 вакансій. Працевлаштовані на вільні робочі місця 60 безробітних мешканців нашої громади. На цьому тижні центр зайнятості планує укласти нові договори на проведення як суспільно корисних робіт, так і громадських робіт в населених пунктах нашої громади за кошти фонду. На сьогодні в місті працюють близько 40 безробітних на громадських роботах та інших роботах тимчасового характеру за кошти місцевого бюджету і роботодавців. До переліку громадських робіт, передбачених програмою проведення громадських робіт, внесено такий вид робіт, як ремонт житла для внутрішньо переміщених осіб. Тому я звертаюсь до старост сіл: у разі потреби ремонту житла для внутрішньо переміщених осіб можна залучити безробітних. Кошти на виплату заробітної плати покриються за рахунок фонду по безробіттю.
Працівники можна оплатити через центр зайнятості, матеріали ми можемо закупити, дати. І таким чином ремонтувати ті будинки, які згодяться для переселенців. Я дякую старостам, багато старост вже включилось у цю роботу, і ця робота виходить, і практично кожен день переселенці їдуть і поселяються в наших селах. У нас Ревенко обіцяв там поселити сім'ю, я направляв Олександр Петрович, що там вийшло?
Приїздив він ще в п'ятницю, ми дивилися житло. Одне житло його влаштовувало, але там вони із господарями не змогли домовитись. Я йому ще одне предложив одне житло, йому теж сподобалось, але він ще буде вирішувати. Я із господарем зв'язувався в суботу, щоб придбати його. Ну, я сьогодні буду з ним ще розмовляти, може, це його влаштує, тому що його там свої вимоги до житла.
Багато старост домовляється з господарями продажу будинків в розсрочку. Тобто сьогодні в людей же, вони ж голі боси приїжджають. У його нема, але там щось ми допоможемо, там щось іще. І в розсрочку оформляти і, скажімо так, це питання вирішуватиметься.
Орки продовжують обстрілювати прикордоння нашої області, не зупиняючись ані на день. Станом на 9 ранку 2 серпня було зафіксовано 49 вибухів після 7 обстрілів 5 населених пунктів. Ворог гатив з мінометів, артилерії та гранатометів і напередодні. Серед обстріляних громад була і Великописарівська, де в результаті ворожих дій померла жінка. Трагедія сталася вчора, коли прикордонну громаду вкотре обстрілювали російські війська. Наталії було 50 років. Вона мешкала в селі Олександрівка, що на самісінькому нулі. Працювала помічницею судді у Великій Писарівці. На момент прильоту Наталія знаходилася вдома, оскільки перебувала на лікарняному з поламаною ногою. Снаряд влучив у гараж, що на її подвір'ї. Внаслідок обстрілу пошкоджень зазнала автівка, яка знаходилася всередині будівлі. Через хвилювання від того, що коїться на її очах, жінці стало зле. За кілька годин вона померла дорогою до Охтирської центральної районної лікарні. Нагадаємо, у лютому 2023 року СБУ викрила керівництво Сумської ОВА на розкраданні коштів, виділених державою на ліквідацію наслідків бойових дій та ворожих обстрілів області.
У ході слідства встановлено, що високопосадовці у 2022 році створили протиправну схему, яка полягала в укладанні договорів на проведення відновлювально-будівельних робіт з афілійованими комерційними структурами та свідомому внесенні в кошторисну документацію цін на будматеріали, які в кілька разів перевищували ринкові. Придбання будматеріалів відбувалося через спеціально створені ділками фірми прокладки з подальшим виведенням коштів у тінь. Станом на лютий 2023 року Служба безпеки України задокументувала привласнення зловмисниками 1 мільйона 400 тисяч гривень під час ремонту одного з об'єктів регіону. Всього ж було виявлено 80 таких об'єктів. В подальшому, за результатами проведених експертиз встановлено, що чиновники привласнили, окрім раніше задокументованих 1 400 тисяч гривень, ще 1 мільйон 600 тисяч гривень.
Слідчі служби за процесуального керівництва прокуратури повідомили про підозру екс-заступнику голови Сумської ОВА та керівнику департаменту капітального будівництва за частиною 5 статті 191, частиною 1 статті 366 Кримінального кодексу України. Привласнення, розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем, вчинені за попередньою змовою групою осіб в особливо великих розмірах в умовах воєнного стану та службове підроблення. Тепер загальна сума коштів розкрадання, яких інкримінується фігурантам, складає понад 3 мільйони гривень. Наразі тривають слідчі дії та проводяться експертизи щодо інших об'єктів, які не були відремонтовані або відновлені внаслідок протиправної діяльності високопосадовців.
Шосткинські поліцейські притягнули до відповідальності матір, яка неналежно виконувала свої обов'язки. Інспектори ювенальної превенції разом з поліцейськими офіцерами громади вилучили дівчинку з неблагополучної родини. Наразі з дитиною все добре, її життю та здоров'ю нічого не загрожує. Правоохоронці регулярно перевіряють сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах. Так, до однієї родини Шосткинського району неодноразово приїздили представники служби у справах дітей та ювенальної превенції. Під час одного з таких візитів було виявлено, що матір дитини перебуває в стані алкогольного сп'яніння. Продукти харчування вдома відсутні, у будинку антисанітарні умови. Неодноразова профілактична робота позитивних результатів не дала, тому правоохоронці разом з соціальними працівниками прийняли рішення щодо вилучення дитини та поміщення її до спеціального закладу. Зараз дівчинка знаходиться під наглядом вихователів в обласному центрі соціально-психологічної реабілітації дітей міста Шостки. За даним фактом, на жінку правоохоронці склали протокол про адміністративне правопорушення за статтею 184 «Ухилення від виконання батьківських обов'язків» Кодексу України про адміністративні правопорушення. Наразі вирішується питання, де в подальшому залишиться дитина.
29 липня ворожа ракета зруйнувала навчальний корпус Сумського міжрегіонального вищого професійного училища, де був розташований Центр досліджень руху опору голодоморів на Сумщині. З початку його відкриття, а це майже 6 років, тут діяла унікальна виставка графічних малюнків Миколи Бондаренка «Україна, 1933. Кулінарна книга «Пам'ять людська». Експозиція включала 89 робіт. Микола Бондаренко проілюстрував страшні щоденні рецепти, за якими готували українці під час Голодомору 1932-33 років, щоб вижити. За кожним ліноритом – реальні історії родин з Боринщини, розказані художнику свідками тих страшних подій. Після ракетної атаки росіян унікальні роботи нашого земляка, завдяки яким практично весь світ дізнався про геноцид українців, опинилися під завалами.
Завдяки відповідальній та злагодженій роботі підрозділів ДСНС України в Сумській області, допомозі співробітників закладу та волонтерів, більшість ліноритів Миколи Бондаренка, 66 гравюр, були врятовані. За інформацією куратора Центру досліджень руху опору голодоморів на Сумщині Тетяни Сорокіної, роботи постраждали, але їх можна відновити. Пошуки ліноритів продовжуються.